У нас клієнт. Так, будь ласка, проходьте сюди. Я не можу дозволити людині такого класу, як ви, торгувати з цим шахраєм Друмондом. У такі часи слід остерігатися нечесних торговців. Але спорядження, яке ви знайдете тут, у моїй крамниці, це справжній товар. Можете мені повірити. У світі зараз так неспокійно. Скажи, тобі не цікаво оволодіти особливою, унікальною силою?
Розпочати виконання квесту.
Чудово, тоді я розповім тобі, що робити. Знайди біля входу до долини Valley of Saints таємничого некроманта. Він допоможе тобі випробувати свою долю. Якщо знадобиться допомога, звернись до когось із моєї гільдії.
Сюди привело? Чого ти від мене хочеш?
Я хочу знайти невідомі магічні сили.
А, і ти теж шукаєш старійшину, так? Дивлюсь, його зараз шукає сила силенна народу. Це вже нудно, що я тобі дорожній вказівник. Короче, йди повз Entrance of the Saints, побачиш там долину. Спустися в її найнижчу частину і заходь у печеру. Там знайдеш старійшину.
Що ти тут робиш? Ми не впускаємо сюди кого попало.
Мене прислав Володимир.
А, то він тебе прислав? Чудово! Тоді ми працюватимемо разом. Твоє перше завдання буде випробуванням. А коли я дізнаюся, на що ти здатен, доручу тобі завдання, яке тобі більше пасуватиме. Повертайся трохи згодом.